На Одещині продовжуються навчально-методичні збори з військовими моряками, які в цьому році отримали первинні військові звання офіцерів молодший лейтенант або лейтенант. Акцент в проведенні зборів ставиться на загальновійськову та командирську підготовку.
Більше спрямована робота на курсах на психологічну підготовку, на надання вам більш конкретно тактики дій, причому дій як особисто, як військовослужбовця, так і вже як офіцера, який є командиром, є начальником. З вами будуть проводити навчання офіцери як командування військово-морських сил, так і діючих частин. Офіцери, які мають досвід участі в антитерористичній операції, офіцери, які мають досвід, офіцери та старшини, які мають досвід, уже бойовий досвід.
Під час практичних заходів учасники відпрацювали нові підходи, здобуті під час АТО, підвищували командирські якості та методичні навики, щоб у майбутньому вправно та ефективно організовувати несення служби підлеглого особового складу у повсякденній діяльності та під час ведення бойових дій. Після навчально-методичного збору офіцери прибудуть до своїх підрозділів та продовжать службу у військових частинах Національного флоту.